Чи зростуть податки на сто відсотків при оформленні нерухомості в Іспанії для нерезидентів Європейського Союзу? Розберемось в тому, що це ніякий ні закон, ніякі нові зміни. Це тільки заява Педро Санчеса, який виступав на своїй власній прес-конференції. Педро Санчес, до речі, це прем'єр-міністр Іспанії, хто не знає. І він пропонував дванадцять пунктів, яким чином можна вирішити кризу в нерухомості, яка на сьогодні з слів уряду Іспанії склалася. Криза склалася у зв'язку з тим, що досить динамічно зростають ціни на нерухомість в Іспанії. Дуже багато покупців з різних країн купують нерухомість в Іспанії. Скажіть, звучить трішки дивно, що це може бути причиною кризи. Ну і те, що зростають ціни на оренду. І таким чином іспанці, прості пересічні іспанці, не можуть собі дозволити купити нерухомість в Іспанії чи орендувати житло. Ну, ось це вони вважають кризою. Тому, виступаючи як політик в першу чергу і реагуючи на те, що вимагає суспільство, він, звичайно, проводить таку прес-конференцію. Але це ніяким чином не говорить, що це вже якийсь закон, чи це дійсно буде реалізовано. Сприймайте це як звичайну політичну гру, політичні заяви, які ми з вами чуємо дуже багато кожного дня. Тому, якщо і податки будуть підвищені, то вони будуть підвищені всього тільки на сто відсотків до того ставки, яка існує на сьогодні. Сьогодні при купівлі нерухомості це десять відсотків ІВА П Д В або десять відсотків І Т П при вторинній нерухомості. Ці податки будуть подвоєні, ну, якщо вони, звичайно, пройдуть Конгрес, проголосують, і е, партія Педро Санчеса, вона про це проголосує. Тоді е, при купівлі нерухомості, наприклад, за сто тисяч євро, податок нерезиденти Європейського Союзу будуть оплачувати не десять відсотків, а двадцять відсотків. Ось якби і вся е, різниця. Е, знову ж таки скажу, що цього ще немає. І більше того, за цих пару днів є дуже великий негатив усієї комерційної частини суспільства Іспанії, які працюють і в сфері туризму, і в нерухомості. Забудовники особливо, вони кардинально проти будь-яких змін. Іспанія зараз дуже добре заробляє, приїжджає маса туристів, купують велику кількість об'єктів нерухомості на півдні Іспанії. Іспанія, в принципі, стала, південь Іспанії, в принципі, став півднем всієї Європи. Тому зараз іспанцям потрібно тут заробляти, а не піднімати податки для нерезидентів. Ось якось таким чином. Тому ми дивимося за ситуацією. Однозначно, якщо виграють соціалісти, а не капіталісти в Іспанії, то, напевно, податки будуть підвищені. Але це ще треба дочекатись. А зараз розглядаємо ситуацію з холодною головою, з гарячим серцем. І хто ще не купив нерухомість в Іспанії, якраз час більш уважніше до неї придивитися, поки не підняли ті податки, про які ми сказали. Любомир, спасибі тобі за запрошення.